Який елемент можна розплавити, тримаючи в руці? Галій. Як називається явище розкладання білого світла на спектр кольорів? Дисперсія. Який тип зір є найпоширенішим у чумацькому шляху? Червоний карлик. Який газ є головною причиною утворення кислотних дощів? Діоксид сірки. Яке електромагнітне випромінювання використовується у мобільному зв'язку? Мікрохвилі. Який пігмент надає рослинам зелений колір? Хлорофіл. Який організм не має ядра в клітині? Бактерія. Яка одиниця вимірювання використовується для частоти? Герц. Як називається процес утворення сперматозоїдів? Сперматогенез. Який шар атмосфери захищає нас від ультрафіолетового випромінювання? Озоновий шар? Поки ти думаєш, інші вже підписались. Приєднуйся!